Приблизно за тиждень Прикарпаття очолить новий голова ОДА. В цьому переконані політологи. За нині діючою конституцією очільник області призначається указом президента, але за поданням Кабінету міністрів. Однак це називають формальністю, бо кандидатуру визначатиме новообраний президент.
Як буде вирішуватися питання на Прикарпатті, мабуть, воно складне, адже в Петра Порошенка була домовленість з політичною партією «Удар» за підтримку на виборах президента. Частина керівників штабів були ударівцями, і зрозуміло, що при прийнятті рішення, кого ж відправити до Івано-Франківської області керувати місцевими державними адміністраціями, Петро Порошенко буде зважати на позицію політичної партії «Удар».
В соцмережах нині обговорюються п'ять претендентів: депутат Верховної Ради, голова обласної організації «Удару» Роман Чернега, керівник штабу Петра Порошенка на Прикарпатті Михайло Довбенко, екс-очільник області Роман Ткач, представник бізнесу Андрій Левкович та екс-податківець Віктор Рахміль. Тарас Лучик каже, яких критеріїв при обранні кандидата дотримуватиметься президент, невідомо. Позитив у топ-менеджерів – вони поза бюрократичною системою і їм легко її ламати. Переваги є і в колишніх головах ОДА, які можуть швидко налагодити роботу бюрократичної машини. Однак, каже політолог, не можна виключати фактор, що Україна в процесі ще одних виборів – парламентських.
Під час виборів, на жаль, в Україні склалася традиція про те, що голови адміністрації, міністри починають виконувати все більше політичних функцій. Тому тут досвід політичної діяльності, досвід управлінської діяльності і певний вплив на місцеві політичні еліти може бути одним з критеріїв для прийняття рішень про призначення того чи іншого голову адміністрації.
Один із претендентів на голову Івано-Франківської ОДА Роман Чернега відразу заявив, він завжди готовий послужити Україні і рідному Прикарпаттю.
Не люблю раніше часу говорити про будь-які речі, коли питання якесь буде більш наближене до вирішеного, тоді можу коментувати. Ну, воно на часі, воно обов'язково на часі, але ж не хочу наперед забігати.
Тарас Лучик каже, новий голова ОДА теж може бути тимчасовим. У разі, якщо Петро Порошенко після позачергових парламентських виборів не сформує свою більшість. Паралельно політолог не виключає і те, що посаду втримає нинішній голова ОДА Андрій Троценко. Сам Андрій Троценко каже, за посаду не тримається, оскільки розуміє, президент повинен мати свою команду, яка виконуватиме його завдання.
Я знаю, що ведеться такий кропіткий аналіз тих дій і тих рішень, які я провів, наскільки ефективно це було зроблено, який це мало ефект. І це той третій момент, який, я так розумію, буде враховуватись для того, щоб було прийнято рішення, чи потрібно міняти голову адміністрації Івано-Франківської області, чи не потрібно.
Однак, хто би не став головою ОДА, саме цій людині готувати реформу децентралізації влади. Вже у жовтні 2015 року обласні та районні ради призначатимуть голів виконкомів, які діятимуть як державні представництва з контролюючими функціями.